Привіт, друже! Зараз уся Україна, усі ми переживаємо надскладні, але водночас історичні часи побудови нової держави, вільної і незламної. Кожен на своєму місці робить кроки до нашої спільної перемоги. Не секрет, що молодь, саме молодь – це майбутнє сильної та незалежної України. Тож саме в твоїх руках можливість подбати про майбутнє всієї країни. Розпочати можна з того, щоб обрати професію своєї мрії, яка буде приносити тобі задоволення та стабільний дохід. Якщо ви ще не визначилися із майбутньою професією, ось кілька порад. Пам'ятай, що обираючи професію, ти обираєш і стиль життя, яким будеш жити в цій професії. Тож скористайся формулою «хочу», «можу», «потрібно», де «хочу» – це твої інтереси, «можу» – це твої здібності, а «потрібно» – це чи є затребуваною ця професія в суспільстві. По можливості відвідуй профільні заходи, виставки, конференції, форуми, де тебе ознайомлять із різноманіттям професій та шляхами їх отримання. Також буде корисно пройти тести на профорієнтацію, щоб зрозуміти свої сильні та слабкі сторони і краще зрозуміти свої вподобання. Найкраще, що можна зробити перед вибором професії, це пройти невеличке літнє, осіннє або зимове стажування, щоб вивчити всі нюанси майбутньої професії зсередини. Тоді ти точно зрозумієш, чи вона тобі підходить. Якщо ви вже визначилися з майбутньою професією та навіть обрали навчальний заклад, де будете її здобувати, чудово! Тепер потрібно вивчити перелік документів, які потрібно підготувати для подання заяви. Новинкою цьогоріч стало доповнення до стандартного переліку документів – це мотиваційний лист. Щоб його написати таким, який зацікавить приймальну комісію навчального закладу твоєї мрії, використовуй такі поради. Отже, потрібно умовно розділити мотиваційний лист на п'ять пунктів і в кожному прописати, чому ти хочеш навчатися саме на цьому факультеті і спеціальності, яка твоя мета, які знання і досвід, що відповідають обраній спеціальності, ти вже маєш, чи є якісь конкретні предмети, які ти прагнеш вивчати саме в цьому навчальному закладі, чого ти прагнеш досягти через навчання в цьому закладі та як навчання допоможе тобі в майбутньому. Ну і, звісно, висновок. Подумай, як краще підсумувати все сказане в твоєму листі, щоб запам'ятатися приймальній комісії. Головне, твій мотиваційний лист повинен продемонструвати тебе як людину, зацікавлену навчанням, грамотну, ту, яка може впоратися із викликами і потенційно успішну. Я сподіваюся, що кожен абітурієнт цього року отримає таку бажану звістку про зарахування до омріяного навчального закладу. Це справді дуже-дуже відповідальна подія в житті кожного. Але, як ви знаєте, в останні роки через ковід, а зараз через війну, українські студенти змушені опановувати дистанційне навчання. Тож як його побудувати так, щоб мінімізувати стрес для себе і для тих, хто поряд? Отже, склади чіткий розклад навчання та режиму дня. Організуй собі окремий робочий простір. Не забувай робити перерви. Подумай про своє харчування під час навчання. Перекуси бажано <laughs> мають бути корисними.
Знайди мотивацію та заохочуй себе за кожен успіх, навіть якщо він видається тобі маленьким і незначним. Дотримуючись усіх цих порад, ти обов'язково знайдеш своє покликання і знайдеш шляхи для реалізації себе та своєї мрії.